Що трапилось у Кропивницькому? Зробити дерева вічно зеленими допоможе фарба? У центрі Кропивницького на клумбі пофарбували засохші туї. Дендролог каже, що ці туї були бурими ще взимку, а загинули вони, скоріш за все, через те, що їх не поливали. Для облаштування безбар'єрного маршруту по вулиці Театральній від Великої Перспективної до В'ячеслава Чорновола вже оголосили тендер. Влада каже, що до кінця серпня мають обрати підрядника, а вересні-жовтні вже розпочати роботи. Бруківку на цьому відрізку замінять. У кропивницькому ресторані сімнадцять нуль вісім приготували три автентичні страви Кіровоградщини, які команда етнопроекту «Баба Єлька» записала у селах області. Завдяки цьому вони зібрали кошти для спецпризначенців третього полку. Серед страв були цибуляні млинці, маловисківські печення та салат із буряка з чорносливом. А деякі з цих та багато інших рецептів можна знайти у книзі «Смачна Кропивниччина». Ярослав Сидоренко, вчитель англійської мови в ліцеї «Перспектива», що в Кропивницькому, увійшов до п'ятдесяти найкращих педагогів України півфіналу щорічної премії для вчителів, які є агентами освітніх змін Global Teacher Prize Ukrainian дві тисячі двадцять п'ять. А ще на цьому тижні підготувала для вас мотивуючу історію про кропивничанку з протезом, яка навчається в безбар'єрній автошколі. А читайте про це та навіть більше на gre four ka dot info.